Вечір. Ми з Херсону. Ви знаєте, до війни я ніколи не думала, що Херсон таке патріотичне місто. Я дуже пишаюсь своїми земляками, неймовірний народ, теробороною, єдиною, хто нас захищав, партизанами, підпільниками, тими, хто виходив на мітинги, хто волонтерив, хто допомагав, хто не втрачав віру в повернення наших Збройних сил. Я неймовірно щаслива, що я херсонка, що я вижила в підвалах ФСБ, що я втекла з-під домашнього арешту і переховувалась до самого 11 листопада, до дня звільнення Херсону. Як ми обіймали наших котиків, коли вони зайшли до міста, як ми плакали, як ми махали прапорами, як ми їх обіймали. Ми плакали, це було неймовірно. Я дуже хочу, щоб кожен, хто зараз на окупованій території, не втрачав віру. Все буде добре, все повернеться. Важко, важко нашому народу, нашій армії дуже важко. Але кожен гідний українець робить все необхідне, все, що він може, те він і робить. І дякую кожному з вас за підтримку, за донати, за коментарі, за те, що ви українці. Дякую вам.